Доброго дня. Сьогодні, як і обіцяв хлопцям, зробив пічку, е, цю ракету, що працює на дровах. Е, Хлопці замовили, це наші захисники, в Херсонську область вона поїде. І, е, думаю, тут с- зніму і відео і обпалю її, бо нова то труба, всередині багато мазути, та і перший раз дуже багато диму валить, поки обгорить. А так вона вже буде опалена, готова для роботи. Ось тут дровець кинув, воно розгорілося, обдиміло. Об... Трошки, правда, раніше е, поставив, треба було подождати, щоб гарно вигоріло. Потім ка- казанок цей котілок ставить. О, бо трошки, бачите, є трошки нальоту. А так вона працює бездимно. Ось е, дим там є, крутиться у топці, е, дим е, цього. Е, А вже туди воно на виход, коли розігріте, воно, бачите, працює, ніякого диму немає. Конфорка зроблена, теж можна ставити хоч круглу посуду, там сковороду е, круглу, оту полукруглу. О, можна м, просто її розвернути у другу сторону, буде рівна площадка, хоч тазик з водою там ставить. М, Все воно гарно працює, вода, ось поставив, вона закипає. Уже дивіться, бульки ось. Ну, зараз ось ще минутку, яку минутку, ще секунд тридцять, і вона вже буде крутий кип'яток. Ось, о, вона при вас ось о закипає. Бачите. О, бистро воно це вся вона, яшку. І саме головне, щоб е, на першому етапі дровця більш-менш сухенькі були, щоб вона розгорілася, прогрілася. О, а вже коли вона прогріється, то хоч буде сутки горіть, ніякого диму вона не, не буде давати. Все воно горить, попіл висипається, он у коробочку підставлено. По попілу мало, я ж кажу, цей дим, що тут крутиться, він все рівно туди уходить і він догорає, згорає. Бо температура у топки просто там, там добряче, якщо вона з надвору розігрівається е, до п'ятисот п'ятдесяти градусів, то там всередині ще більше. Так що це така тема поїде сьогодні ця буржуйка до наших хлопців, до захисників. Кому потрібно, то ви пишіть мені у повідомлення. Виготовляю безкоштовно для наших хлопців. Кому додому така потрібна, там десь вдома на природу, чи опалювати якісь приміщення, там, ну, мало ли що. То звертайтеся, зробимо, допоможемо. А так всі відео є у мене, як її виготовити, хто може, переглядайте. Е, Можете і самі виготовити. Всі розміри, все є у моїй, на мою сторінку заходьте. Кожен вечір заходжу у, у прямі ефіри після восьмої години вечора. О, сьогодні будемо, сьогодні іменно, сьогодні перше квітня, е, день сміху, так сказати. Ну, ми будемо серйозними роботами займатися. Бачите, Е, Да, е, з- буде зроблена моя та, що є в гаражі. Перероблю щас, прямо поки це прохолоняє, е, зроблю колісник під пілету. Ця пічка так само може працювати на пілеті, тільки треба замінити ко- всередині колосник, бо тут зроблений на дрова, то ясне діло, що пілета там буде випадати просто просто. Так що оце, оце така тема. Ось воно собі там потихеньку горить, а там кипить. О, а там кипить, бачите. Все, слідкуйте за наступне відео. Підписуйтесь, слідкуйте, щоб не пропускати мої наступні нові відео. Все, всім пока.